Всім привіт! Мене звуть Anastasiya Molchanova, я художниця, майстриня петриківського розпису, викладачка і дизайнер. У цьому відео я хочу познайомити вас із основними інструментами, які використовую для створення розпису в стилі Петриківки. Це буде перше відео, де я познайомлю вас саме з інструментами, які я використовую. А в подальших відео я буду потрошку в коротенькі робити відео, щоб їх було зручно дивитися і не займало багато часу. Я буду потрошку викладати і знайомити з основними елементами. Це мої основні інструменти, які я використовую. Я використовую пензлики колонок різного розміру. Використовую, як і будь-яка майстриня петриківського розпису, пензлик з котячої шерсті, мастихін, щоб змішувати фарби. І зазвичай я малюю пальцем, але інколи заміняю піпетками різного розміру або такою паличкою. Це палітра. Я раджу вам використовувати або прозору, якщо у вас білий стіл, як в мене, або білу. Так ви будете бачити, який колір ви розводите. Мастихін, щоб розмішувати фарби. Коли ми розводимо фарбу для основного кольору, потім я поясню, що означає основний колір і що означає додатковий. Ми розводимо фарбу до стану такого не дуже жидкого. Це з часом ти починаєш відчувати, але щоб так пояснити вам, можна сказати, що це як консистенція сметани, можна сказати. Рожевий в нас буде основний колір, і зелений я зроблю додатковим. Коли в нас додатковий колір, ми його розводимо більш жиденьким, ніж основний колір. Такою консистенцією ми працюємо, коли працюємо пальцем, <clears throat> піпеткою, пензликом з кошачого ворсу. Бачите, вона набагато жидче, ніж основний колір. Майстрині петриківського розпису дуже багато працюють пальцями, щоб намалювати калину або ягідки, або лепесточки квітів. Дуже багато робиться елементів пальцями. Я дуже люблю малювати пальцями. Мені здається, що це таке прям ти лишаєш свій відбиток, свою ідентичність. Можна повертатися до фарби кожного разу, а можна лишати ось такі прозорі мазочки. Або повертатися кожного разу.
Це в нас калинка. Але коли до мене дівчата приходять з дуже гарним манікюром, і в них не виходить працювати пальцями, в мене є така пипетка велика, і вона чудово заміняє.
Так само можна повертатися кожного разу або лишати напівпрозорі такі ягідки, що також дуже гарно, мені здається. Кожен мазок в петриківському розписі унікальний і дуже чудово, коли вони не однакові.
Бачите, різниця є, але незначна. Також в нас є маленька стандартна така пипетка, яка в Україні можна купити в будь-якої аптеці. На жаль, в Португалії я не знайшла таких. Їми можна малювати ягідки, малинки. Ось так. Кожна майстриня використовує пензлики з кошачої шерсті. Хочу звернути вашу увагу зараз, що вони, в мене пензлики зараз всі такі стрункі, всі такі приглажені. Я в кінці відео покажу, що я з ними роблю. Дуже багато елементів в петриківському розписі робиться саме котячкою. Це травички, які ми потім заповнюємо нашу композицію. Це можуть бути різного плану декоративні такі травинки. Це можуть бути колосочки. В котячому пензликі шерсть дуже м'якенька, вона дуже добре набирає фарбу і дуже довго її тримає. Тобто ми можемо дуже довго її малювати. Або повертаючись кожного разу, якщо ми хочемо, щоб наш колір був завжди насичений. Також ми робимо обробку в наших ягідках, малинках, калинках.
Зараз моя мета просто вас познайомити з матеріалами, а вже в наступних відео я буду показувати окремо варіації кожного елементу. Я буду намагатися робити відео коротенькі, щоб було зручно їх дивитися і виконувати. Також я прошу вас написати в коментарях, який саме формат відео ви хочете побачити. Кожна майстриня з часом хоче купити собі якісні добрі пензлики. Я маю пензлики з колоночку різного розміру для різних елементів. Але на початку можна купити досі бюджетні синтетичні пензлики, немає ніякої проблеми. Проблема тільки в тому, що вони більш, ну, скажімо так, недовго служать, але і ціна в них відповідна. Тобто ви можете помалювати їм місяць і поміняти, тоді, коли колонок може служити роками. Самий тоненький колоночок в мене. Їм я дуже люблю робити тоненькі елементи, так як то стовпчики, навіть інколи деяку обробку на калинках, наприклад, зручно. Деякі у випадку з котячкою воно можна зробити елементи в виді капельок, а тут просто тоненькі штучки. В даному випадку в нас основний колір рожевий, додатковий, який ми використовуємо для розтяжки, у нас трошки жидче. Це були основні інструменти, які я використовую Звичайно, що кожна майстриня має свої улюблені інструменти. Кожна майстриня з часом обирає сама, що їй підходить, що не підходить, адаптує. Але на початку можна спиратися на досвід вже людини, яка цим займається багато років, і з часом приймати свої рішення щодо своїх інструментів. Зараз хочу вам розповісти про дуже важливий етап після закінчення кожної роботи. Пензлики, особливо якщо вони вартісні, треба дуже добре помити теплою водою з милом.
І також я використовую таку спеціальну рідину, яка продається в художніх магазинах, яка дозволяє склеювати ворсинки, щоб вони зберігали свою форму. І потім достатньо просто ворсом доверху їх зберігати, висушувати, і потім можна покласти у пінал.
Ось і все. Я дуже сподіваюся, що вам було корисно це відео. Я вас дуже прошу написати в коментарях ваші побажання до наступних відео. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки і до наступних відео.